Вчителем інформатики Добровеличківської загальноосвітньої школи-інтернат перших-третіх ступенів я працюю восьмий рік. Заклад має певні педагогічні традиції, основи яких закладені першим директором школи-інтернату, педагогом-гуманістом, заслуженим вчителем У Р С Р Василем Яковичем Ногтем. Свою історію заклад пізнав і час розквіту, і час занепаду. На певний час школа, на жаль, втратила авторитет та визнання. Але за останні шість років директору та працівникам закладу вдалося кардинально змінити ситуацію. Школа є конкурентно спроможною серед закладів району. Вивчення предмету інформатики в закладі є все необхідне. Стаціонарний комп'ютерний клас на десять робочих місць, де проходять уроки з інших предметів, виховні години, години спілкування. Наявність мобільного комп'ютерного класу з інтерактивною дошкою та ноутбуками дозволяє вчителю інформатики не обмежуватися своєю класною кімнатою, наприклад, проводити бінарні уроки в інших кабінетах.
Вчителем інформатики Юрій Олександрович показав відмінну теоретичну та практичну підготовку, застосовує на практиці новітні інформаційні технології, надає практичну та методичну допомогу своїм колегам з даних питань, володіючи глибокими знаннями, широкою ерудицією, вмінням вдало поєднувати теорію знань із практичними навиками, пробуджує інтерес до своїх уроків. В творчих пошуках голова районного методичного об'єднання вчителів інформатики, слухач обласної школи методистів-кореспондентів, член обласної творчої групи вчителів інформатики, районний координатор міжнародного конкурсу з інформатики «Бобер». Власним прикладом виховує учнів кращі риси особистості.
В умовах школи-інтернату, де виховується сімдесят відсотків дітей, що живуть віддалено від сім'ї, актуальною проблемою є соціальний розвиток учня. Тому методичною проблемою, над якою я працюю, є соціальний розвиток учня через формування інформаційно-комунікаційної компетентності. Для формування сучасної молодої людини інформаційного суспільства вчителю інформатики доводиться працювати в двох напрямках. Це робота з учнями та робота з педагогами. Вирішувати проблему соціального розвитку особистості під час навчання інформатики можливо через використання різних форм організації навчальної діяльності та вибір змісту матеріалу. Індивідуальні завдання дозволяють учню зробити свій внесок у колективну роботу. Відчути соціальну значущість допомагають дітям завдання, зміст яких пов'язаний з місцевим матеріалом, з їх перебуванням у закладі. Подібні завдання дають учням певні соціальні знання, знайомлять з правилами поведінки в соціальному середовищі.